В цьому відео я розповім, чому майже сто відсотків всіх постанов Т Ц К, які приймаються стосовно військовозобов'язаних, є незаконними і як це довести. Отже, проаналізувавши е, багато постанов, е, які видані апеляційними адміністративними судами за червень-вересень дві тисячі двадцять четвертого року, я встановив, що майже вісімдесят п'ять відсотків рішень цих судів приймаються на користь позивачів, тобто на користь чоловіків, які оскаржують постанови Т Ц К. Чому це е, так виходить? Е, Як правило, суди вказують на те, що причиною скасування постанов Т Ц К є порушення процесуальних норм, це саме головне правопорушення, яке робить Т Ц К. І друге, це недоведеність тих звинувачень, які вказані в протоколах про адміністративні правопорушення. Отже, як встановив восьмий апеляційний адміністративний суд в своїй постанові від одинадцятого вересня цього року, а головний, головною причиною за цією справою визнання постанови Т Ц К незаконною було те, що суд, що Т Ц К не надав особі, яка притягується до адміністративної відповідальності, строку для ознайомлення з матеріалами справи. Відповідно до статті двісті сімдесят вісім з призначкою два Кодексу про адміністративні правопорушення, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, повинна бути повідомлена про розгляд її справи не пізніше, ніж за три дні. Чи насправді так відбувається? Ми знаємо, як розглядаються справи про адміністративні правопорушення органами Т Ц К. Як правило, особу затримують, одразу знаходять якесь правопорушення, наприклад, не оновлення даних, чи відсутність на обліку, чи від-, відмова про проходження В Л К. Одразу після цього складається протокол і одразу після цього приймається постанова про накладення штрафу. А штраф у нас за цією статтею двісті двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, які в сумі, якщо ви не сплачуєте цей штраф, збільшуються вдвічі, тобто п'ятдесят одна тисяча гривень. Отже, як встановив суд, якщо особа, якщо працівники Т Ц К не додержуються трьох, трьохденного строку на повідомлення особи про розгляд її справи, це є порушенням права особи на справедливий суд, тому що така особа не має можливості ознайомитись з матеріалами своєї справи, надавати клопотання, надавати докази своєї невинуватості і користуватись юридичною допомогою адвоката. Отже, суд при-, приймає рішення, що Т Ц К порушила право особи на справедливий розгляд його справи, і отже така постанова Т Ц К є незаконною. А тепер зрозуміємо, майже всі постанови Т Ц К приймаються одразу після складання протоколу. Тобто особі не те, що надається три дні, особі не надається навіть декілька годин для ознайомлення з протоколом про адміністративне правопорушення та захистом своїх прав. Це, як встановив суд, і є підставою для скасування такої постанови, а отже майже всіх постанов Т Ц К. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, лайкайте його, а також підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете знати більше про права і вміти з ними користуватись.